Вітаю, мене звати Микола Несенюк. Ми знаходимося на моєму YouTube-каналі, на якому ми щотижня говоримо про футбол. Ну, не лис-, не те, щоб зовсім про футбол, а про те, що говорити про футбол, тому що говорити про футбол у нас дуже навіть є кому. Е, є величезна кількість оглядачів, блогерів, коментаторів, які обговорюють, оцінюють те, що відбувається в нашому і не лише в нашому українському футболу, футболі. Зокрема, я хотів би зупинитися на тому, як останнім часом у нас, м, запалюються і згасають футбольні зірки, якщо це, звісно, зірки. І подумати над механізмами, е, цього згасання і, е, що це має означати, до чого це може привести і взагалі, що це за явище таке. Ну, йдеться про те, що після кожного, ледь не кожного туру футбольного чемпіонату, після ще якоїсь футбольної події, у нас, е, починають розповідати нам, що ось з'явилася нова футбольна зірка, футболіст, який проявив себе найкращим чином, який незабаром стане, е, супертопом, якого будуть запрошувати ледь не в Реал і Барселону і таке тому подібне. І це відбувається дуже сильно, дуже регулярно і, ну, не знаю про те, навіщо це робиться, ми трошки пізніше поговоримо. Зараз наведу, е, приклад. Ну, не так давно до київського «Динамо» е, прийшло двоє африканських футболістів, е, Шола і Тіаре. І от, е, спочатку всі говорили, який, е, красень Шола, як він гарно грає, наскільки він краще тих, е, ну, він грав на місці, е, Кабаєва, наскільки він краще за Кабаєва і взагалі, який він супер, суперфутболіст. Потім, е, з Шолою трохи затихли, почали говорити про Тіаре, який суперцентральний захисник, який непрохідний, який все знімає зверху, який розпочинає атаки. Ну, там компліментів на два тома, е, було зроблено. І, м, ми все це слухали і раділи в тому, що з'явилися мені футболісти. Ну, «Динамо» такі перспективні. І ось матч Ліги конференції, е, матч проти Самсунспора в Туреччині. І, е, Шолу там взагалі не було видно, а Тіаре запам'ятався тим, що набрав два бали за систему гол плюс пас. Спочатку віддав передачу нападнику суперника, який відкрив рахунок на, на перших хвилинах гри, а в кінці гри підправив м'яч після удару суперника і спрямував м'яч у власні ворота.
От. Що це означає? Це означає, що невже це означає, що ці люди, ці люди, які обговорювали і розхвалювали цих футболістів, зовсім вони помилилися, нічого не там без футболу. Ні, зовсім ні. Навпаки, я вважаю, що і обидва згадані футболісти досить непогані, і в них є перспектива, але м- їхня оцінка їхньої гри, як і гри всіх, всіх решта футболістів, залежить від того, з ким грає команда. Якщо в грі з Самсунспором пара центральних захисників Тіаре і Денис Попов була повністю розібрана, і там що хотіли з ними, те й робили. Нагадаю, що Денис Попов чемпіон світу, ви пам'ятаєте, у дві тисячі дев'ятнадцятому році він став чемпіоном світу з, серед двадцятирічних. І у нас в чемпіонаті грає таких чемпіонів дуже багато, і всі вже про це забули. Але про ці чемпіонати ми ще поговоримо. А повер-, повертаємося назад до «Динамо». Отож, ті згадані двоє футболістів вийшли на поле е, в грі проти Кривбасу, і Попов відіграв чудово, забив красень гол. Е, Тіаре лише один раз помилився серйозно, а все решта грав дуже надійно і ну, показав себе з найкращого боку. Що це означає? Означає, що знову помилилися? Ні. Це означає те, що е, той футбол, який грав «Динамо» проти Самсунспора, і той футбол, який грали проти Кривбасу, це є е, певним чином два різних види спорту. І е, якщо футболіст показує себе найкращим чином в іграх українського чемпіонату, це зовсім не означає, що це футболіст рівня м, європейського, тому що лише в міжнародних матчах з сильними європейськими командами, навіть не з там суперклубами, а просто сильними командами сильних чемпіонатів можна оцінити наших футболістів і зрозуміти, чи вони насправді майбутнє, чи теперішні зірки, чи це не зовсім так. От, продовжуючи цю тему, згадаю з приводу гри «Динамо» Кривбас. Перед цим за тиждень до того Кривбас вийшов на перше місце, і наші футбольні оглядачі, молоді і не дуже, почали розхвалювати Кривбас, який в Кривбасі гарний тренер, а які там футболісти. І найбільше компліментів діставалося футболісту на прізвище Мендоза, який дуже помітний, він сам із Венесуели, південноамериканець, і його така фарбована шевелюра, і він дуже помітний на полі. На полі. Там є ще в Кривбасі два венесуельця, Араухові, я боюся неправильно назвати прізвище центрального нападника. І отож почали говорити про те, що треба їхати в Венесуелу, там купа футбольних зірок, які нічого не коштують, можна і привезти, вони будуть показувати суперклас. От дивіться на Мендосу, який Мендоса суперфутболіст, що він витворяє в чемпіонаті України. І що? Матч з «Динамо», і цього Мендоси не було видно на полі, ні Мендоси, ні решти уругвайців, ні інших гравців Кривбаса. Кривбас отримав свої нуль чотири, і невже щось змінилося, вже щось сталося з цими футболістами, невже вони щось з'їли не те? Ну, я думаю, що це те, те ж саме, що і з футболістами «Динамо», які зіткнулися насправді з сильним суперником і побачили, хто вони є насправді. І виявилося, що е, венесуельці, які зараз грають за Кривбас, зовсім посередні футболісти, і той самий Кабаєв, на якого там, не знаю, всіх собак повісили, що він зовсім погано грає, він нікуди не годиться. Кабаєв разом з Караваєвим, два немолодих футболіста вже по футбольних поняттях, які вже списали, вони просто нічого не залишили від тих уругвайців. І що виходить? Виходить, що наші, ну, велика частина наших футбольних мислителів не щораз помиляється, щораз попадає пальцем в небо. І дивіться, хто зараз дає результат в «Динамо». «Динамо» дає результат Буяльський, якому за тридцять, Караваєв, якому за тридцять, Кабаєв, якому тридцять, Ярмоленко, якому тридцять шість. Оці люди, яких уже, на яких уже ніби майже поставили хрест, саме вони зараз дають результат «Динамо», а не ті, яких дуже, дуже так поспішили назвати суперзірками, які зірками ще не є, і дуже хотілося, щоб вони ними стали. Але святе місце порожнє не буває, і зараз набирає обертів нова кампанія. Тепер нам розповідають, яка е, супер класна команда ел ен зе із Черкас, який там тренер, які там футболісти підібрані, які не показують сучасний футбол. Мені трошки з цього не те, щоб смішно, якось не пам'ятаю, кілька тижнів тому те ж саме говорили про команду «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять», про те, яка це команда, який сучасний футбол вона грає, які там виконавці зібрані. І коли цей «Металіст» приїхав в Київ зіграти з «Динамо», всі побачили те ж саме, що побачили з зірками Кривбасу, чого вони варті. І я абсолютно не сумніваюся, що коли настане час розхваленій команді із Черкас грати в Києві з «Динамо», буде приблизно те ж саме, і ті динамівці, яких так критикують, які, які справді дуже погано виглядають на міжнародній арені, на всеукраїнській арені, доводять, що вони, якщо не найсильніші, то тут майже сильніші в нашому чемпіонаті. І Я гадаю, що оце от поспішати з цим всім не варто, варто трошки думати, варто порівнювати і розуміти, який футбол грають наші команди. Попереду у нас два матчі між лідерами, хоча вони, ну, зараз не такі явні лідери, між Шахтарем і «Динамо». Про них ми ще поговоримо. Я не став би робити прогнози. Звичайно, мій прогноз, що «Динамо» два рази виграє. Це, ну, немає сумнівів цього, я дуже цього би хотів. Але от цікаво в тому, що немає фаворита, і в цих іграх ми побачимо не лише, хто виграє, хто програє, а ми побачимо, який це рівень футболу, і що можуть показати наші лідери. І знову ж таки це буде репетиція перед знову таки виходом на міжнародну арену в Лігу конференцій, найслабший європейський турнір, в якому наші дві найкращі команди грають поки що, скажімо так, без великих успіхів. Тепер продовжимо про тих, хто у нас говорить про футбол, пише про футбол. Окрім розкручування зірок, так званих, у нас останнього минулого тижня розкручували ще одну тему, розкручували тему чемпіонату Швеції, в якому перше місце зайняла команда Мьольбю, яка представляє село з населенням там, ну, кілька сотень чи півтори тисячі людей, вже не пам'ятаю. Ну, сільська команда стала чемпіоном Швеції. І ось, ну, для Швеції, для цих країн це не така вже і проблема. Це часто трапляється для Європи. Наприклад, вже, напевно, забули, це був, дай Бог пам'яті, дев'яносто, кінець дев'яностих років, коли київське «Динамо» грала в Лізі чемпіонів із французькою командою «Ланс», теж маленьке містечко Ланс, але так сталося, що вони добилися успіху, завоювали право грати в Лізі чемпіонів. Так само зараз в Лізі чемпіонів виступає команда із Норвегії Буде-Глімт, яка теж представляє маленьке село. І ось це нормальне явище, але що про це говорять у нас? У нас говорять, так у нас те ж саме, у нас є команда Кудрівка, яка теж е, представляє маленьке село. Ось, будь ласка, ми не гірше, ніж в Європі, у нас теж сільські команди можуть е, досягати результатів, виходити в лігу найсильніших, там перемагати і так далі, і так далі. Я вважаю, що це абсолютно маячня, тому що м, команди типу Кудрівки або інших команд, які, українські команди, які приписані до сіл, до яких до села або базуються в селі, вони абсолютно, це абсолютно інше, це не те, що команди Швеції, Норвегії, ці всі команди, які беруть найвищі титули в своїх країнах. Чому так? Тому що це з Швеції, Норвегії, це справді футбольні клуби. Вони справді існують, існують, я думаю, Якщо не сто, може понад сто років, або біля ста років. І вони будуть існувати, якщо навіть ця команда знову буде програвати, вона випаде в нижчу лігу, але все одно ці, ці клуби будуть. І просто от зараз так сталося, що от саме в цьому клубі, аматорському, напіваматорському клубі, склалося так, відібралися футболісти, показують результати. От. І таких клубів сотні і сотні. Якщо ви візьмете таблицю чемпіонату невеличких європейських ліг, ви побачите в нижчих лігах команди, які представляють невеличкі міста і села, і вони представляють реальні, реальні клуби, які були, будуть, які традиції, ну, в яких традиції історичні. Давайте згадаємо нещодавній матч донецького «Шахтаря», який грав в Кракові. Вони грали на стадіоні, де грає місцева команда «Вісла». І оця команда «Вісла» веде свій літопис з тисяча дев'ятсот шостого року. Вже майже сто двадцять років одній краківській команді, а друга краківська команда «Краковія», на стадіоні якої грала національна команда наша українська з Азербайджаном, теж тисяча дев'ятсот шостий рік. І ось обидва, обидва ці клуби, вони реальні клуби, існують з тисяча дев'ятсот шостого року, понад сто двадцять років. Були падіння, були злети, були успіхи, були провали, але це реальні клуби і це реальні існують. А що таке клуб Кудрівка? Це група футболістів, яких зібрав е, керівник, який знайшов гроші, щоб платити їм зарплату. І ось ці хлопці грають зараз на стадіоні «Оболонь» в Кудрівці, Чернігівська область, там немає ні стадіону, нічого там немає. Просто приписана там команда, і вони грають. І ось вони вийшли в вищу лігу, там м- всі футболісти відомі, ці всі футболісти грали в якихось українських командах, знову жодного відношення до Кудрівки вони не мають. І е, такі команди у нас виникають і зникають. От у нас по е, другій лізі грає команда «Лісне», м, теж до села приписана, з якою грали знамениті київські динамівці Денис Гармаш та Рибалка. І ось ще група відомих футболістів. А тепер власнику, спонсору команди «Лісне» набридло цим займатися, і він перестав платити, і ця команда вже не знає, як дограти перше коло. Швидше за все, ця команда зникне, тому що за нею не стоїть нічого, там немає клубу. Там є просто людина, яка платить гроші. І в цьому смислі, я думаю, у нас ще не починалися справжні клуби, тому що, а якщо вони є, от візьмемо для прикладу Колос із Ковалівки, от вже багато років, там теж невелике село, там півтори тисячі населення, ця команда грає успішно в чемпіонаті України, вона грає, навіть, грала навіть в Єврокубках, але це просто добра воля власника клубу, власника команди, точніше, поки він дає гроші, поки існує е, Колівська валівка. Щось станеться, не стане грошей у цієї людини або м, набридне йому фінансувати цю команду, і е, команди не буде. Чи варто це робити? Ну, моя особиста думка, що це тупік, це шлях в нікуди. Тому що е, якщо ми хочемо, щоб у нас футбол був справді, справді футболом, він повинен бути е, ще для когось, окрім власників команди. Згадаємо той самий, ту саму команду Ел Ен Зе, так, вона базується в Черкасах, Черкаси величезне місто, е, багато двісті чи триста тисяч, я вже не пам'ятаю там населення. Але навіть ця команда е, так себе спозиціонувала, що на неї ніхто не ходить, і ті люди, які зараз ну, захлинаються від захвату, від як, яка хороша команда е, Ел Ен Зе, ну, забувають сказати, що на цю команду навіть в Черкасах ніхто не ходить, порожні трибуни. Та саме я можу назвати ще команди, які е, так, так сталося, що вони нікому не потрібні, крім свого власника. Давайте візьмемо Львів. Там є дві команди, але якщо є Карпати з традиціями, є Карпати, які всі знають, от на Карпати ходять, люди, люди ходять. А на команду «Рух», яку придумав її власник, це його право, він має право зробити одну команду, дві, три. Що там не роблять, там які ті креативні речі не придумують, але ну, не ходять там на Рух. І от остання гра, коли грали Карпати з Рухом, у Львові показала, що Львів вболіває за Карпати. І тому я би на місці людей, які хочуть вкладатися у футбол, які е, хочуть е, з кимось стати в футболі, я би е, все-таки намагався базувати команди там, де вони будуть ще комусь потрібні, де є потенційна публіка, де є люди, які захочуть ходити на футбол. І тоді у нас будуть формуватися справжні футбольні клуби, а не те, що є зараз, тому що зараз от можна шістнадцять команд в чемпіонаті України і замість назви написати прізвища власників. От шістнадцять прізвищ, реально це так і є. Тому що це за, за, за кожною командою стоїть конкретна людина, яка конкретно платить гроші. Не буде цієї людини, ну, цілком може бути, що команди не буде. І бачу, хтось інший перехопить, але знову ж таки, має бути ще щось. Давайте м, все-таки дивитися по так, як вони в цивілізованих країнах, тому що м, той самий чемпіон Швеції з, з сільської місцевості не стане зараз звозити до себе футболістів з, з усіх усюд. Вони радіють своєму успіху, вони будуть грати в Єврокубках, але вони залишаться таким самим сільським клубом і будуть існувати багато-багато років, і дай Боже їм, дай Бог їм здоров'я, і дай Боже, щоб у нас створювалися такі самі футбольні клуби, справжні клуби, які будуть грати справжні зірки, а не те, що зараз на про, про що нам розповідають і що не зовсім відповідає дійсності.
Це не означає, що наш футбол не цікавий, наш футбол дуже цікавий, у нас дуже захоплюючий чемпіонат, і найближчими днями нас очікують неймовірно, неймовірно цікаві події в чемпіонаті України, в Кубку України. І давайте насолоджуватися цим. А щодо європейських перспектив наших команд, давайте про це зараз не думати, тому що якщо у нас не буде сильного чемпіонату, якщо футбол в нашому чемпіонаті буде на тому рівні, на якому він тепер, жодна українська команда не досягне хоч якогось успіху в Європі, тому що не можна тут грати в один футбол, а там грати в інший футбол. А те, що футбол чемпіонату України і футбол чемпіонатів європейських країн – це дещо інші види спорту, спорту, це вже не викликає жодних сумнівів. Можливо, ви думаєте інакше, можливо, ви вважаєте, що я не правий. І тоді, будь ласка, пишіть коментарі, задавайте запитання. Кому подобається, ставте вподобайки, давайте дискусувати, давайте сперечатися, тому що наш футбол цього вартий. Наш непростий час – це одна із небагатьох частин життя, яка допомагає нам витримувати те, що відбувається довкола. У цьому на сьогодні все. До наступних зустрічей. Будьте здорові. Динамо чемпіон. Слава Україні!